Новина номер один. Цієї ночі стало відомо, що США та Україна підписали угоду про корисні копалини. Перша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко повідомила, що Київ і Вашингтон створять інвестиційний фонд. Там збиратимуть гроші на відновлення України. Ще один окремий вкрай важливий для України пункт документа – зброя і, зокрема, ППО від Сполучених Штатів. Ну а на сайті Конгресу опублікували повідомлення щодо надання оборонних послуг Україні на суму 50 мільйонів доларів США. Гарячі новини зі США з'являлися протягом усього дня. І всі найголовніше зібрав наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він зараз на зв'язку. Дмитре, почни, будь ласка, зі зброї. Вітаю тебе ще раз. А яка там ситуація з нею?
Альош, ну найголовніше, що сталося, що ця угода, хоча вона в принципі про корисні копалини, тобто вона не передбачає військові питання, але тим не менше вона розблоковує поставки зброї від Сполучених Штатів до України. Можу підтвердити, що тут в Конгресі дійсно вже отримали інформацію від адміністрації Трампа, а адміністрація зобов'язана, Білий дім зобов'язаний погоджувати це з конгресменами, про намір Білого дому погодити контракт з Україною на продаж зброї і боєприпасів більш ніж на 50 мільйонів доларів. Ну, звісно, це не безоплатна допомога, так як було за Байдена, але це новий механізм, який дозволяє, в принципі, розблокувати поставки зброї і платити, навіть попри те, що там написано формально, що це продаж зброї, теж не доведеться. Зараз детально все розповім. Отже, в документі, який напередодні в американському міністерстві фінансів підписали перша українська перша віце-прем'єр Юлія Свириденко і американський міністр фінансів Бессент, якраз йдеться про створення спільного інвестиційного фонду. І Україна вносить до нього 50% коштів від нових, зверніть увагу, лише нових ліцензій на видобуток нафти і газу, тобто це гроші, які надходитимуть до бюджету, але лише половина. А ось американці якраз можуть вносити як гроші, так і зараховувати вартість тієї зброї, боєприпасів, військового обладнання, яке вони передаватимуть Україні. Тобто, ну, безоплатні поставки, звісно ж, залишилися в майбутньому, на жаль, але часи змінилися, і це набагато краще, ніж та пауза із поставками, яка виникла, або ніж вимога, яка могла би з'явитися платити, наприклад, живими грошима. Що важливо, ця угода не змінює право власності на українські надра. Всі ресурси, як на українській території, так і в українських територіальних водах, як належали, так і належатимуть Україні. Ну і, власне, ось як це прокоментувала Інтеру людина, яка підписувала цю угоду, перший віцепрем'єр Свириденко.
Повний контроль і власності, які на наші всі ресурси, на всі ресурси, які в межах нашої території, в територіальних водах. Саме українська держава визначає, де і що видобувати, і надра залишаються в українській власності. Це закріплено угодою. І угода не передбачає змін в процесах приватизації, змін в управлінні державними компаніями.
Багато моментів треба ще перевіряти. Власне, для цього я і тут, у Сполучених Штатах, власне, для цього я і працюю. Що можу вже зараз підтвердити? По-перше, ми всі чули про драконівські тарифи, які Трамп хоче запровадити проти цілого світу. Була інформація, що якщо Україна підпише цю угоду, то тариф для України буде нульовий. Можу абсолютно відповідально підтвердити, почув це з двох джерел, і з українського боку, і з американського, що дійсно такий механізм є, така домовленість є. Більше того, з українського боку почув навіть, що цей механізм прописали в самій угоді, тобто тариф для України буде нуль. Ну і по-друге, коли тільки з'явився цей проект, коли тільки з'явилася ця ідея, передбачалося, що спільним інвестиційним фондом керуватимуть лише американці. Зараз у фінальному варіанті вийшли на формулу, коли це 50 на 50, і коли немає, знаєте, умовного старшого брата, який керує всіма процесами, а коли рішення можуть ухвалюватися тільки консенсусом, тільки згодою, бо ну, немає вирішального голоса, і щодо всього треба домовлятися, ну, тобто Україні ніхто не зможе нічого диктувати. Ще раз підсумую, від України будуть відрахування лише від нових контрактів, тобто починаємо із чистого листа, не буде жодних боргів, не зараховуватимуть минулу допомогу, а от від Сполучених Штатів будуть рахувати вартість тієї зброї, яку надаватимуть і відвантажуватимуть. Дуже важливий момент, я перевірив його буквально за хвилину до ефіру, рахуватимуть не ту зброю, яку надаватимуть, можливо, зараз, а лише ту зброю, яка надходитиме в Україну з моменту, коли угода буде ратифікована. Тобто, зверніть увагу, не підписана вчора, не від учора, але ратифікована. А для цього і Верховній Раді, можливо, тут в Конгресі ще знадобиться час. Ну, тобто, по великому рахунку, всі отримали бажане. Україна майбутнє розмороження поставок зброї, Трамп можливість сказати своїм виборцям, що дивіться, я дотримався слова, я не Байден, я не надаю нічого безкоштовно, немає більше подарунків. Ну і саме тому американська адміністрація так поспішала, так просила вкластися до 100 днів. Не всі витримали цей 100-денний марафон. Зараз активно тут, в американських коридорах влади, обговорюється інформація щодо можливої відставки Майка Волца, одного з основних переговірників Трампа. Подейкують, поки що немає офіційного підтвердження, що на посаді радника із національної безпеки його може залишити той самий Віткофф, переговорник Віткофф. Але по великому рахунку я хотів би зараз вам дати ключ від розуміння.
Рішень, які ухвалювали під час цих 100 днів Трампа. Для цього я поговорив з експертами. Ну і, власне, говорив не про кроки, не про публічні рішення, знаєте, не про верхівку айсберга, а про те, що нижче, про мотивацію і про те, що керує Трампом. Цікава розмова, раджу подивитися. Помилки – це не про мене. Трамп цілком серйозно заявляє, що за перші 100 днів на посаді не припустився жодного промаху. Коли в ефірі великого шоу на каналі Newsmax, присвяченого першому політичному рубежу президентства Трампа, він вийшов на телефонний зв'язок зі студією, про це запитали, то почули.
Скажу вам, це найскладніше питання, яке лише може бути, адже я справді не вірю, що припускався будь-яких помилок.
І, схоже, це не поза, він насправді так вважає. Через цю призму сприйняття Трампом і себе самого, і світу варто сприймати 100 днів його президентства. Він генерує сирі, непропрацьовані ідеї, але щиро вірить, що вони найкращі. Змінює плани залежно від настрою і дійсно думає, що просто знайшов ще ліпший варіант, ніж обговорювали попередньо, навіть якщо світ його наміри і шокують.
I mean, look at him. He's saying Canada should become a 51st state.
Ви тільки погляньте, він уже заявив, що Канада має стати 51-м штатом США.
He wants to take over Greenland because he wants, the minerals there, whatever.
Він хоче забрати Гренландію, бо знає, що там багато корисних копалин.
He wants to take over the Panama Canal.
Хоче забрати Панамський канал. По суті, прагне відновити Америку такою, якою вона була у 19 столітті.
So he wants to restore an America that probably resembles more.
Це головний ключ до розуміння підсумків перших 100 днів. Коли кажуть, а чого він реально досяг за цей термін, то і завдання, які поставали перед його командою, були настільки масштабними, що добрі наміри просто розбивались об реальність. Ну, неможливо. Неможливо за 3 місяці примирити Ізраїль і Палестину, неможливо припинити війну в Україні, неможливо змінити Росію і перезавантажити стосунки з нею, як би не хотілося.
He certainly wants to prove that he is the world's best negotiator.
А він щиро хоче довести, що є найкращим у світі переговірником, хоче отримати Нобелівську премію миру, і йому хочеться показати себе потужною особистістю іншим, ніж були Байден чи Обама до нього.
He would like to win the Nobel Peace Prize. He wants to present himself as someone he's not sending Americans to fight, like the Biden administration.
Тому так поспішали, вмовляли, тиснули щодо перемир'я. І другий ключ до розуміння всього, що відбувалося за 100 днів Трампа, його нестерпне бажання постійно доводити власну першість. І решті політиків світу, і собі самому. А ця монета має і зворотній бік. Трамп органічно не сприймає критику, що, звісно, заважає відкритому діалогу.
Гадаю, що через це Зеленському, а він міцний лідер воєнного часу, досі не вдалося вибудувати ідеальні стосунки з Трампом, бо Трампа не можна критикувати. У вас для цього є урядовці, от хай і критикують політику США. Адже навіть Путін, зверніть увагу, навмисно особисто не критикує Америку.
Так само, і це чергова підказка для розуміння процесів у Вашингтоні, близьке оточення 47-го президента не просто не наважується його критикувати, а й навіть ставити під сумнів правильність його рішень. Поки немає чіткої команди, ще можна приходити в кабінет, озвучувати аргументи, переконувати. Так, кажуть, міністр Бессент нещодавно вмовив відтермінувати початок дії драконівських тарифів. Але якщо перша особа щось вже остаточно вирішила, незгода сприймається дуже жорстко.
Він зараз уособлює політику, і чиновники навколо Трампа просто бояться озвучити факти чи навіть думки, які могли б йому не сподобатися, не бажаючи лишитися без роботи.
Party and the way that he's personalized politics such that now you have leaders who are, or officials around him who are afraid of voicing facts and opinions that differ from Trump because they're
Ці 100 днів Трампа були ще і 100 днями переговорів, коли результат, нехай навіть не постійне, а коротке перемир'я в Україні, у Білому домі так хотіли отримати до президентського політичного рубежу, так боялися спровокувати Кремль на демарш і зірвати перемовини, що, схоже, перестарались із поступками Москві. І про це все частіше говорять експерти.
A bad deal is not going to be in the interest of the United States because it will just mean that Russia will be at this again.
Адже погана угода точно не в інтересах Сполучених Штатів, бо вона лише означатиме, що Росія нападе знову.
And it might not be on Trump's watch, it might come later, but Russia will take the opportunity to rearm and retry.
Можливо, не за президентства Трампа, можливо, пізніше. І будь-які поступки Кремлю лише йдуть у кишеню Путіна.
And any
І ще один найважливіший ключ до перших 100 днів нового терміну Трампа. Його команді так потрібне перезавантаження з Москвою, що вона часто забуває, з ким має справу. Що жодна така спроба не була успішною, що Кремль може спокійно пообіцяти, а потім так же спокійно не виконати. І це навряд чи недосвідченість чи наївність.
I just think that Trump and the people around him have to understand really who Vladimir Putin is.
Гадаю, і Трамп, і люди навколо нього мають зрозуміти, хто є Путін насправді. Я навпроти нього за столом сиділа, коли він ще був директором ФСБ.
I sat across the table from Vladimir Putin when he was head of the FSB in the 90s.
Цю історію я не можу розказувати, але я і зараз думаю, як тоді відчула.
I'm not going to tell that story, but I have the same opinion now as I did then.
Може, Трамп і вважає, що Путін його друг і з ним можна вести діалог, але сам Путін завжди буде сприймати Америку як ворога.
And I think perhaps he was reckoning and that I have an expression that your enemy gets a vote.
Завжди.
А це, схоже, урок, який команді Трампа таки доведеться вивчити у наступні 100 днів президентства, якщо у перші 100 все ще залишаються ілюзії щодо Москви і її справжніх бажань. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.